До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям міста Броди та сусідніх територіальних громад. Це кримінальний випуск новин і сьогодні дивіться про таке. Суд за ухилення, як судять жителі району у Бродах, спалення сухостою у селі Язлівчик, репортаж із місця гасіння пожежі. Суд проти Ігоря Глемби за скоєння смертельної Д Т П. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах триває суд над чоловіком, якого обвинувачують в ухиленні від мобілізації. Чому правоохоронці відкрили кримінальне провадження? Дивіться далі. У Бродівському суді розглядають справу за ухилення від мобілізації, де обвинуваченим є житель нашого району. Нагадую, що даного громадянина примусово доставили до Т Ц К, де змусили пройти В Л К та відправили на полігон. Однак на самому полігоні через стан здоров'я обвинуваченого повернули. Натомість тут у Бродах відкрили кримінальну справу. Незрозуміло, яким чином відбувається тут у Бродах відкриття справи, коли дійсно немає підстав, адже Т Ц К та С П не зареєстрований у держреєстрі і взагалі не може бути відповідачем у будь-якій справі. Цікаво також, чому прокурори підтримують злочинні організації, такі як Р Т Ц К та С П у Бродах, в яких, до слова, міститься фальшива печатка з недійсним кодом Є Д Р П О У. Оскільки цього дня на суд не з'явився адвокат обвинуваченого, суд відклали на іншу дату.
Захисником обвинуваченого призначений адвокат Греченко Павло Євгенович, проте він судами судове засідання не з'явився, про причини неявки і поважність суд не повідомив. Тому щось відомо щодо причин неприбуття Греченка?
Е, Прокурор, ваші з ним говорив по телефону, повідомив, що він знаходиться в місті Львові в суді по тридцять сьомій. Е, Так розумію, що два справа, через те він не зміг прибути до суду.
Угу.
З огляду на це буду клопотати про відкладення судового засідання.
Розгляд справи за відсутності захисника неможливий. В зв'язку з цим суд ухвалив в судовому засіданні оголосити перерву.
Варто зазначити, що дуже вибірково у поліції відкривають кримінальні справи. Про це ще буде окремий сюжет незабаром з усіма підтверджуючими документами. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селі Язлівчик горів сухостій. Побувала на місці гасіння пожежі наша знімальна група. Увага на екран. У нашому районі продовжують спалювати сухостій. Зокрема, неподалік від села Конюшків на полі виникла пожежа, до гасіння якої залучили одну одиницю спецтехніки десятої Д П Р Ч міста Броди. Крім цього, свої зусилля у допомозі гасіння пожежі приклали працівники добровільної пожежної команди при комунальному підприємстві «Броди». Оскільки територія займання була великою, гасити полум'я довелося з обох боків. Особливо розгорялося ще з більшою силою, оскільки була шалена спека, яка погіршила ситуацію. За лічені хвилини вогонь знищив чималу територію, де була рослинність, однак спільними зусиллями рятувальників та добровільної пожежної команди вдалося ліквідувати займання. Загоряння сухостою відбувається з блискавичною швидкістю, особливо у теплу пору року. Такий підпал несе неабияку загрозу не лише рослинності, а й навколишньому середовищу, оскільки дим, який виділяється під час горіння, є дуже їдким. Ми звертаємося до жителів району із проханням переглянути підхід до ліквідації сухостою і припинити спалювати його. Перш ніж кинути сірник до сухої рослинності, подумайте про природу, а також про вогнеборців, яким і так з головою вистачає роботи щодня без вас. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У Бродах триває суд через смертельну дорожньо-транспортну пригоду, у якій загинуло двоє молодих хлопців. Більше інформації про перебіг судового засідання дивіться далі. Під головуванням судді Богдана Патичука розглядають справу, де обвинувачують хлопця у смертельному наїзді на мотоцикліста. Нагадую, що у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року у селі Кізя, ще тоді Бродівського району, сталася аварія, у якій водій ВАЗу на швидкості збив на смерть двох мотоциклістів, які їхали на мопеді «Вайпер». Третій пасажир, що перебував на мопеді, дивом вижив, а у салоні самого автомобіля перебувало більше п'яти людей.
Зі всіх учасників з'явився лише прокурор Самсонов, склад суду не Е, Перед судовим засіданням сьогодні надійшло клопотання е, захисника обвинуваченого адвоката Мотринця е, про відкладення розгляду справи. Е, Прошу суд відкласти розгляд вищезазначеної справи, оскільки Глембу було мобілізовано до лав З С У і на даний час він проходить, знаходиться на, е, в Рівному на полігоні.
З того моменту минуло більше п'яти років, однак вироку по цій справі і досі немає. За цей час до обвинуваченого вже застосовували тримання під вартою, оскільки останній тікав з-під домашнього арешту. Чекали на експерта, зрештою батьки змирилися з втратою, а обвинуваченого мобілізували.
Е, Шановний суд, е, на даний час підтверджую, що документів щодо мобілізації Глемби немає. Окрім того, у нас, ваша честь, на даний час триває призначена судова експертиза е, за матеріалами кримінального провадження. У зв'язку з цим у мене буде прохання відкласти справу, призначити іншу календарну дату, в подальшому, можливо, будуть підтвердження ду- е, щодо мобілізації Глемби, е, переведення його до певної військової частини, що буде, що буде надано суду.
Зрозуміло. Добре. У зв'язку з неявкою обвинуваченого, його захисників, також інших учасників справи, суд ухвалив відкласти судове засідання на іншу дату, яку а, ми зараз з вами узгодимо.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Нехай біда обходить нас стороною. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині загальнонаціональна хвилина мовчання. Наш обов'язок – вшанувати усіх захисників і захисниць України, які віддали своє життя, захищаючи незалежність нашої держави. Пам'ятаємо, залишаємося вдячними всією країною.
Стій.
Зупинись. Згадай тих, хто віддав своє життя за незалежність, за те, щоб Україна була вільною. Першого жовтня о дев'ятій нуль нуль у День захисників та захисниць України загальнонаціональна хвилина мовчання. Герої мають жити у наших серцях. Шануємо, пам'ятаємо.
У Радехівській громаді під час пожежі загинув чоловік. десятого вересня рятувальники отримали повідомлення про пожежу у селі Новий Витків Радехівської громади в одноповерховому цегляному житловому будинку. До місця події було направлено рятувальників двадцять першої державної пожежно-рятувальної частини міста Радехів. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, пошкоджено дерев'яне перекриття та стіни на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Врятовано житловий будинок. Причину виникнення займання встановлюють правоохоронці. Вчора у місті Кременець по вулиці Ольжича виникла пожежа сміттєвого бака. Для ліквідації наслідків події залучено черговий караул п'ятого Д П Р Ч міста Кременець. Причина та збитки встановлюються, ніхто з людей не постраждав. Наразі вже знищено більше двадцяти баків. Вартість одного – біля десяти тисяч гривень. Люди, схаменіться, не будьте злочинцями через свої незнання та байдужість, не знищуйте цілий екосвіт. Упродовж минулого тижня всього за сім днів рятувальники Червоноградщини здійснили сорок шість виїздів на ліквідацію пожеж сухостою, залишків сміття та торфу. З початку року це вже двісті тридцять дві пожежі. Загальна площа згарищ упродовж минулого тижня складає понад дев'яносто п'ять тисяч метрів квадратних. Пожежі були зафіксовані в усіх територіальних громадах Червоноградського району, у тому числі і в Лопатинській та Радехівській. Ці пожежі в екосистемах спричинюють тяжкі наслідки, зокрема неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту, загибель тварин, згоряння торфу, травмування людей та більше того, вогонь може забрати життя людини. Вкотре наголошуємо, що спалювання сухої трави, чагарників, сміття та іншої рослинності заборонено. Такі підпали караються законом у вигляді штрафу. Для громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Шановні громадяни, не спалюйте суху траву та сміття, не завдавайте непоправної шкоди ані собі, ані оточуючим. Крім того, відповідно до законодавства України за такі дії передбачена відповідальність як адміністративна, так і кримінальна.
Житель Зборівщини жорстоко до напівсмерті побив жінку і тепер йому загрожує три роки тюрми. Під час сварки чоловік завдав тілесних ушкоджень жінці. Медики кваліфікували отримані потерпілої травми як середньої тяжкості. До співробітників відділення поліції номер два міста Зборів надійшло повідомлення від лікарів про те, що до них із численними забоями та переломами звернулася тридцятип'ятирічна місцева жителька. Поліцейські встановили, що травми потерпіла отримала від сорокарічного чоловіка. Правоохоронці провели профілактичну бесіду з ним і склали щодо нього адмінпротокол за статтею сто сімдесят три два «Домашнє насильство» КУпАП. Також за фактом нанесення тілесних ушкоджень дружині слідчі поліції розпочали щодо фігуранта кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять два «Умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання до трьох років позбавлення волі. Нагадаємо, крім поліції, у випадках домашнього насильства громадяни можуть зателефонувати на національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації сто шістнадцять сто двадцять три з мобільного. Якщо ви стали очевидцем насильницьких дій, не залишайтеся байдужим, повідомте на спецлінію сто два. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!
Стій. Зупинись. Згадай тих, хто віддав своє життя за незалежність, за те, щоб Україна була вільною. Першого жовтня о дев'ятій нуль нуль у День захисників та захисниць України загальнонаціональна хвилина мовчання. Герої мають жити у наших серцях. Шануємо, пам'ятаємо.